Також з нагоди Дня пам'яті у Спасо-Преображенському соборі провели панахиду за загиблими, вшанували їх хвилиною мовчання та поклали соняхи з лампадками до світлин захисників, які віддали життя за нашу незалежність від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Крім того, на території храму презентували виставку «Краплини пам'яті», де представили понад шістдесят історій воїнів, які проживали у Білоцерківській громаді. Фото, біографії та особисті речі розмістили в ящиках з-під набоїв, які збирали по всій країні. У зелені бокси рідні поклали шеврони, документи, прикраси, нагороди, особисті речі, телефони та інше. Також подекуди розмістили і форму полеглих героїв. Згодом експозиції перевезуть до краєзнавчого музею.
Ініціатором цієї виставки була наша помічниця Світлана Федорівна Виговська. Вона запропонувала нам таку ініціативу, сім'ї погодилися, і вже своїми силами ми зробили все для того, щоб ця виставка сьогодні тут відбулася. Це історія героя, який так само хотів жити, як всі ми, але втратив своє життя, захищаючи нас, захищаючи Україну, територіальну цілісність. Вони пішли у вічність, і ми не маємо права їх забувати. Ми маємо виховувати наше покоління, наших дітей, наших внуків на оцих пам'ятках, на цих краплинках, на цих історіях кожного героя.
В ящику лежать для мене цінні речі. Перш за все, це речі, пов'язані з його безпосередньо службою. Він був у розвідці, це рація, наколінники, речі ці поклала його мама. Я поклала речі такі близькі до мого серця, це браслет, який я йому подарувала, коли він мався їхати на війну. Це цепочка з іконкою, на жаль, в якій він загинув, та його улюблений годинник. Він ще досі навіть іде.
Було важко з- саме з ящиками з-під набоїв, тому що е, збирати їх в цей час дуже важко. Вони розкидані по всій Україні, і ми як збирали? Збирали, дзвонили побратимам своїх чоловіків, і вони вже нам переправляли ці ящики. Мені, наприклад, ящик прийшов зі Слов'янську, з п'ятдесят четвертої бригади. Всі говорять, герої не вмирають. Насправді, в серці вони не вмирають, але вони йдуть від нас. І щоб пронести цю пам'ять, е, ми повинні робити такі заходи. Ми повинні показувати людям, якою ціною дається ця перемога. Людина, яка через це не пройшла, вона не відчує цю біль. Але ми все одно повинні показувати, повинні, ем, скажімо так, нести цю пам'ять через такі заходи.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо» Біла Церква. Підписуйтесь на наш ютуб-канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.